А, Максим чітко тобі приніс.
Завалив на стіл.
Я вообще в шоці, я не бачу, що він на стіл тут валив.
Заціни.
Та я бачу, ніфіга собі.
Цибуля.
Ну. Сумка козирна, бачите, даже цибуля росте.
Цибуля. Сумка. Все там росте.
Що замовиш, гриби?
На вулиці так холодно, що ви собі просто не уявляєте. Так, купила зелену цибульку, купила ось такий сир.
Зараз на відео.
Буде салат з зеленої цибульки з помідором, так як, знаєш, як весняний.
Супер. Угу.
Ах.
Та ніс такий червоний.
Наталочка, сонце моє, забрала подгончик, мені Наталя плаття підігнала.
Ого.
Куди я в ньому піду, не знаю, але підігнала.
То тьотя з Іспанії?
Тетя з Іспанії. Наталочка, дякую.
А.
Так, то вона просто ми забрали з машини. Так, купила молоко й одне, молоко друге. Купила буряк, шубу зроблю.
Супер.
Салат. Купила ще отаке молоко, бо треба салати.
Тепер одні салати їмо.
Так, забрала гранолу. Вже Максим буде мати цей, чим снідати.
Оу.
Чекай.
То що, Максим, то я можу і вечеряти тим чим?
Ну та й ми, а він тепер їв у нас перші яйця, все, сказав, що йому то не підходить, вже давай йому гранолу, вже давай йому ті горошки, вже він буде то їсти.
А, перейшло.
Так, зараз покажу, яка гранола.
Там ексклюзив якийсь?
Так холодно, і так замерзла.
Та в тебе такий ніс червоний, зараз на відео це глянеш.
Та то реально, то там так холодно.
Той ніс такий червоний, червоний.
Я хоч вроді на машині, з машини тільки виходила, то я 5 разів виходила, туди-сюди, туди-сюди. Так, не знаю, що Максим буде. Ого, гранова kuruleva_ta_rodina.
Що? О, ніфіга собі.
<laughs> Сублімована полуниця, ягоди, основні інгредієнти: полуниця, вишня, кокос, мигдаль. Все полюбив.
Типа я кокос люблю, Максим вишню любить, ніфіга собі.
Так, так. Для Максима. <laughs> Імена гранола.
<laughs>
Макс, іди сюди. А він миється.
То напевно, у них. Чуєш?
Пломбір сублімований, кульки какао, шоколад молочний, попкорн.
То напевно, у них можна замовляти, що вони тако писали, що.
Ну та, все імене. Сергій.
Ніфіга собі, дякую!
Сергій, банан, кукурудза, цукати, ананас і фундук.
Вообще в шоці.
Подивись, які тут бананів.
То капець, мені так приємно, що просто капець.
То я сама в шоці. Як вони скоротили, кажуть, дайте якусь хорошу, якусь файну, <laughs> а не прям іменну. Так що все, всі мають гранолу. Гранолу, ви знаєте, вона смачнесна, ми її дуже любимо.
Вообще капець.
Так, завтра Максим вже має на сніданок, вже я не Та вже й ми, так.
Не тільки Максим, то тепер вже і там імена.
Так, купила айсберг. Ну, що таке? А, купила корінь петрушки.
Ну так.
Буду бульйон зараз варити. Купила 4 яблука.
Ну, то хіба Свята купляє стільки молока і яблука.
Так, купила круасани Максимчику.
На бульйон купила стегна і купила куряче філе. Ну, зготую я на кінець ту фунчозу. Я її вже тиждень готую і вже ми інгредієнти вже половину з'їли, я її далі не зготую.
Ну нічого. Ну давай сьогодні вже блатани.
Я зараз вже беруся до того, що я готую ту фунчозу. Я буду готувати її перший раз. Який рецепт брала в Тіктоці, такий буду готувати. Не знаю, він вірний, невірний. Ви можете вносити корективи. Я перше зроблю трохи, не так багато, а потім.
Ну давай вже попробуємо хоч яку-небудь, яку ти зробиш.
Так.
А то вже цілий тиждень про ту фунчозу говоримо.
Так, так. Та то точно. Не фунчоза, а фунчоза.
Фунчозу говоримо, а не.
Цілий тиждень говорю, і ніяк не зроблю. Відвезла ще покривало в цей з леопардове в хімчистку. У нас колись була пральна машинка 60-ка, то ми там і покривала прали, і все. Я хотіла всунути. А Сергій каже, воно не поміститься.
Ага.
Каже, я всуну. Він каже, ти то всунеш, всунеш, але потім вже капець буде машинці.
Бо воно набирає воду і воно важке стає, не можна таке робити.
Так, у нас тепер машинка менша і прийшлось везти на хімчистку.
Давай бігом передівайся і фунчозу, фунчозу.
Фунчозу. А для знаєш, що на фунчозу треба?
Що?
Все.
То що ти собі зробиш?
Все.
Ну давай, роби.
Ти мені одне філе візьми підготуй.
Сама готуй.
Сергію!
Я тобі сказав?
Я тобі, от, то я тобі сказала.
Ні.